Дорога життя. Так військові, які б'ються за Бахмут, називають проміжок траси, який веде до міста. Окупанти докладають багато зусиль, аби взяти трасу під власний контроль і зламати логістику українських оборонців. Дорогу постійно обстрілює ворожа артилерія.
Главное двигаться, не останавливаться.
Чого?
Ну, потому что по стоячей мишени попасть легче.
Ми їдемо на броньовику, ніяка інша автомобільна техніка цією дорогою не їздить. Розбите і палаюче місто попереду. Водій додає швидкості.
У нас была недавно ситуация, когда нас рисовали и именно стреляли по нам. И путем э, переменного характера движения автомобиля мы избежали попадания по нам. Осколки только по машине сыпались, и все.
Руйнування у місті збивають із пантелику. Картинка, яку бачиш, переносить тебе у фільм про постапокаліпсис. Але нині це тут, у Бахмуті. Бахмут вдень виглядає набагато страшніше, жахливіше, тому що вдень можна побачити всі ці руйнування. Обстріли не припиняються, ми чуємо виходи, свист, розриви, стрілянину і стрілецької зброї. Тобто працює все наявне озброєння, яке є і у наших військових, і у ворога. Тактика окупантів проста – розбити кожну будівлю, за яку могли б зачепитися українські захисники. Це означає повністю зруйнувати все. У Бахмуті немає жодного безпечного місця. Цивільна інфраструктура вже давно повністю зруйнована. Ось, будь ласка, ще одна квартира. Те, що від неї залишилося. Ванна повна кірпічів. Ну, якось так. Бахмут зараз найгарячіша точка на фронті. Дуже щільно супротивник веде вогонь з артилерії, ракетами. Стрілецькі бої тривають постійно. Добрі раночки. Пересуватися містом складно. Прикриттям слугують стіни недоруйнованих будинків.
Тиск окупантів на такому невеликому шматку фронту надзвичайно величезний. Росіяни вже давно задіюють у боях за Бахмут не лише вагнерівців, а й кадрових військових. Через величезну навалу живої сили ворогу часом вдається просунутися на якісь десятки метрів. Утім, закріпитись окупантам важко, тож контроль над вулицями, ба навіть будинками переходить із рук в руки.
Постійні обстріли з різних Р С З О, саушек. Постійно обстрілюють. Ну, по будинкам самі бачили. Беруть вони числом особового складу свого м'яса, так званого, і потихеньку продавлюють.
Росія втрачає величезні сили своєї піхоти за мізерні завоювання. На відміну від українських сил, які мають високу мотивацію боротися за свою країну, росіянам бракує лідерства і волі. Та й просуватися ворогу надто складно. І бійці пояснюють, чому.
Зараз фронт в Бахмуті дуже звузився. Тому насиченість військ, як їхніх, так і наших, стала в рази більше. При таких якби, условіях просуватися стало їм важче, тому що ну, кожен сантиметр нашої землі захищає чоловік, наш чоловік.
Уже кілька місяців місто залишається епіцентром бойових дій. Експерти й аналітики бої тут називають найкривавішою битвою піхоти. Українських піхотинців прикриває артилерія і танки. Екіпаж танкістів-холодноярівців, з якими знайомимося у місті, виконує і інші задачі.
Наприклад, витягнути техніку. Були випадки, коли заптурили нашу беху, ну, вона не згоріла, і потрібно було поїхати на участок, який прострілили птуром, витягнути її.
Працюють хлопці на трофейних танках. Їх здобули у бою ще рік тому на Сумщині. Тепер ці панцерники нищать ворога у Бахмуті. Цього року федерація відмінила свій танковий біатлон. Звісно, говорять про те, що це з огляду безпеки. Але насправді ми знаємо, що вони просто дуже багато втратили своєї техніки, танків тут у війні з Україною. І дуже багато їхніх бойових машин було затрофейно нашими військами. От, власне, оцей Т вісімдесят теж трофейний. Фронт, як і всі українці, очікують рішення про контрнаступ. Та коли він буде, знають хіба що кілька людей в країні.
Про контрнаступ знає тільки дядя Валера. Більше про контрнаступ не знає ніхто. Треба відвоювати наші території. Навіть якщо контрнаступ буде не на Бахмутському направленні, а там на Запоріжжі або на Херсонському направленні, то нам стане ну, трішечки легше. Тому що тим кацапам прийдеться двигатись. Одні під землю, а другі мішок. А як? Ви що не знаєте, як вони рухаються?
Та поки що Бахмут продовжує героїчно оборонятися, витримуючи штурми, нальоти ворожої авіації і нескінченні артилерійські обстріли.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.